Вітаю! В мене для вас гарна новина. Це відео буде порівняно простим та практичним. Цього разу я не буду залякувати вас страшними речами на кшталт ієрархії та деревовидної структури. Ми всього лише спробуємо на смак декілька поширених тегів та створимо простеньку структуровану сторінку. Знайомство зі стилями в нас ще попереду, тому поки що ми не зможемо зробити сторінку нереально красивою. Але матимемо змогу все зробити правильно та попрактикуватися в роботі з H T M L. Пропоную вам створити особисту сторінку. Зробимо її в стилі резюме. Вона міститиме основні дані про вас, вашу освіту, роботу та хобі. Зауважу, ті, хто вже встиг розібрати документацію про теги заголовків, параграфів та списків, можуть пропустити це відео або переглянути його краєм ока. Отже, почнемо. Відкриємо редактор та створимо там новий файл. Збережемо його у зручній для вас папці у файловій системі. Можемо обрати довільне ім'я файлу, але розширення ставимо H T M L. Таким чином, програма-редактор зрозуміє, який тип має наш файл, і буде нам підказувати. Вона тепер виділятиме кольором теги H T M L і навіть допомагатиме їх набирати. Для початку створимо заготовку сторінки з тегами H T M L, head та body. Я скопіював готовий каркас, який підготував раніше. Вкажемо також, що основна мова сторінки українська. Для цього додамо до тегу H T M L атрибут lang із значенням U K. Тепер задамо title нашої сторінки. В мене це буде "Тренування з H T M L". Часто помічаю, що сторінку заповнюють майже повністю і лише потім перший раз відкривають у браузері. Я проти такого підходу. Як правило, це призводить до дуже великих втрат часу на виправлення помилок. Перевіряйте коректність та поточний вигляд сторінки в браузері якмога частіше. Особливо, якщо ви робите сторінку перший або навіть десятий раз у своєму житті. Отже, перевіримо нашу сторінку одразу. Знайдемо файл в папці та відкриємо його в браузері. Чудово! Бачимо зовсім порожню сторінку, як і очікували. І в заголовку браузера, ось тут, бачимо текст з нашого title. Почнемо наповнювати сторінку. Першим може бути заголовок. Для особистої сторінки це буде ім'я та прізвище. Як і редактор Word, H T M L дає можливість створювати заголовки різних рівнів. Для цього використовують теги H один, H два, H три і так далі, аж до H шість. Відповідно, H один задає найголовніший заголовок, H два – підзаголовок, а інші теги цього набору – менш важливі заголовки. Браузер повинен якимось чином виділяти ці заголовки, але як саме це робити, стандарт не вказує. Фактично, в більшості браузерів, що головніший заголовок, то більшим та жирнішим є його текст. Отже, обгорнемо ім'я та прізвище в тег H один.
Збережемо файл та оновимо сторінку. Дійсно бачимо, що браузер вивів текст великим та жирним шрифтом. Далі ви переконаєтесь, що ми можемо змусити текст мати такий самий вигляд і за допомогою стилів. І неважливо, який тег при цьому використовувати. Але окрім відображення, теги заголовку також вказують на семантику, тобто зміст відповідного елементу. На перший погляд це не важливо, адже головне мати красиве відображення сторінки. Це не зовсім так. Розмітка, коректна з точки зору семантики, дає багато переваг. Семантичні теги – тема для окремої розмови, але один аргумент я наведу. Уявіть собі, що в пошуковику ви вбили «підготовка до З Н О». Під це підходять всі сторінки, які містять слова «підготовка» та З Н О, бажано поряд. Але природньо ви очікуєте спершу отримати в результатах статтю із заголовком «Ефективна підготовка до З Н О». І набагато менше вам підійде текст оповідання з фразою «До того ж багато її часу займала підготовка до З Н О». Використовуйте теги заголовку, щоб вказати пошуковій системі на важливі фрази в тому чи іншому матеріалі, і не використовуйте їх, щоб просто виділити блок тексту жирним. Отже, головний заголовок у нас є. Першим змістовним блоком пропоную зробити особисті дані. Почнемо з підзаголовку, тобто елементу H два. Під ним розмістимо, наприклад, рік народження, стать, місто та адресу. Звичним буде бачити такі дані у вигляді списку, без нумерації, просто з помітками. Для цього в H T M L маємо тег U L – Unordered List. Додамо його до сторінки. Елемент U L міститиме елементи li, list item, які будуть пунктами списку. Додаємо ці елементи з нашими даними. Перевіримо вигляд нашої сторінки. Дійсно, бачимо підзаголовок і список з даними. Додамо наступний інформаційний блок, нехай це буде освіта. Додамо відповідний підзаголовок, створимо список навчальних закладів. Але тепер порядок має значення. Спершу я навчався в школі, потім у вузі. Використаємо тег нумерованого списку O L – Ordered List. Він також міститиме у собі елементи li. Ось я додав дві школи та університет, де навчався. Збережемо та оновимо сторінку в браузері. Бачимо новий блок. Наступний розділ я назву «Захоплення та робота». Об'єднаємо їх. Я щиро вірю, що вони повинні принаймні перетинатись, а в ідеалі і співпадати. До того ж, нам ліньки додавати багато однакових блоків. Додамо підзаголовок і текстовий опис. Подивимось на результат. Вся інформація є, але я хотів бачити текст трошки інакше. Бачите, в коді я розбив його на два абзаци, але браузер проігнорував мої переноси рядків.
Виявляється, порожні символи в H T M L майже завжди ігноруються. Зокрема, переноси рядків ні на що не впливають, а послідовні пробіли, один чи більше, відображаються завжди як один пробіл. З цих правил є винятки, але то рідкість. Але мій текст за змістом дійсно потребує двох абзаців. Знову наша семантика. Щоб створити їх, маємо тег P, параграф, з яким ми вже зустрічалися. Як і теги заголовку, використовуйте його лише тоді, коли маєте абзаци тексту. Отже, зробимо з нашого тексту два елементи P. Збережемо файл та оновимо сторінку в браузері. Тепер краще, чи не так? Маємо готову інформаційну сторінку, першу більш-менш змістовну в наших відео. Я впевнений, щоб навчитись створювати сторінки, сайти або програми, головне – практика. Після сорока годин створення веб-сторінок ви початківець, а після тисячі маєте шанс називати себе професіоналом. І чекаю на вас у наступному відео, де ми продовжимо працювати з цією сторінкою.